Доброго ранку, дорогі брати і сестри. В останню неділю липня Православна Церква відзначає Пам'ять святих Отців шести Вселенських соборів, рівноапостольного Великого Князя Володимира та Собор Київських святих. На літургії читаються три Євангелія. Євангеліє від Матвія. З 28 вірша глави 8 по перший вірш глави 9. -ї. І пришедшу йому на Он пол в страну гергерсинскую, серітоста його два бесна од гроб, ісходяща, люта зіло, у німощі нікому мінуті путем, і сє возопіста глаголюща, Что, нам и Тебе, Иисусе Сыне Божий, пришел есисемо прежде времени мучить нас, бяше же, далече от Нею, стадо свини много посому, беси же, моляху Его глаголюще, а ще изгонишины повели нам идти в стадо свиное, и речеєм, Идите! О, ниже, ишедший и душа в стадо свиное, и се абие устремися стадо все по брегу в море и утопоша в водах, по же бежаша, и шедшего град, возвестиша вся и обесную. И се весь град, изыдев светени Иисусови, и видевший Его Мориша, я куда бы пришел, от предел их. І влез в корабль, пріде і приїде во свой град. І як прибув він на той бік до землі гадаринської перестріли його два біснуваті, що вийшли з могильних печер, дуже люті, так що ніхто не міг переходити тією дорогою. І ось. Вони стали кричати, говорячи, що тобі, Сину Божий, до нас, прийшов ти сюди передчасно нас мучити. А оподаль від них пасться гурт великих свиней, і просилися, демони, кажучи Коли виженеш нас, то пошли нас у той гурт свиней. А він відповів їм Ідіть. І вийшли вони і пішли в гурт свиней. І ось кинувся з кручі до моря весь гурт і потопився в воді. Пастухи ж повтікали, а коли прибули вони в місто, то про все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові. Як його ж угледіли, то стали благати, щоб пішов собі з їхнього краю. І сівши до човна, він переплинув і до міста свого прибув. Євангеліє від Іоанна, глава 17, вірші з першого по тринадцятий. глагола Ісус і возвіді очі свої на небо і рече: Отче, прийди час, прославі сина твоєго да і син Твой прославить тя, як дал если йому власть всякі плоті, да всяко дал если йому, дасть їм живот вечний. все же єсть живот вечний, да знають Тебе єдиного істинного Бога, і його же послал, Еси Ісуса Христа. Ас прославих тя на землі, діло соверших, дал если мне да сотворю, і нині прославі м'я ти, Отче, у Тебе самого славою, Юже і мех у Тебе прежде мир не бысть. Я в их имя Твое, человеком, их же дал, еси мне от мира, Твои биша, и мне их дал, еси, и Слово Твое сохранише. Нині разумееш, как вся єліка дал Еси от Тебе суть, яко глаголи их дал еси Мне дах им і Ти, при'яша, і и во істину, яко от Тебе и і здох, и веруша, ти мя послал, Еси, Аз осіх молю. Не о всем мире молю, но о тех, их же дал, Еси мне, яко твої суть, и моя вся Твоя суть, и Твоя моя, и прославихся в них, и к тому несьм в мире, и сие в мире суть, и к тебе гряду, Отче Святый, соблюди их во имя Твое, их же дал, Еси мне, Да будут едино, якоже и мы. «Егда бег с ними в мире, а соблюдах их во имя Твое». «Их же дал, если мне, сохранив, и никто же от них погибет, токмо сын погибельный, да сбудется Писание. Ныне же к Тебе гряду, и сия глаголю в мире, да имут радость мою исполненную в себе». Евангелие Ведеоанна, глава 10. Вірші з першого по дев'ятий. Амінь, амінь глаголю вам, не входяй дверьми во двор овчий, но прилазя инуде, Той тать есть и разбойник, а входяй дверьми пастыль есть овцам, Сему дверник отверзает, и овцы глаз его слышат, и своя овцы глашает по имени и изгонит их. И егда своя овцы и жденет, пред Ними ходит, и овцы по Ним идут, яко ведят глас Его, по чуждем же не идут, но бежат от Него, яко не знают чуждаго гласа, сию притчу, рече им Иисус, они же не разумеши, что бяше, я же благолуши им. Рече же, паки им Иисус. Аминь, аминь глаголю вам, яко аз есть дверь овцам, все елико их прииде прежде меня, татье суть и разбойницы, но не послушаша их овцы. Аз есть дверь, мною аще кто внидет спасеться, и внидет, и изыдет, и пажить обрящет. Благословенної всім неділі, душевного тепла, спокою і миру.